Всім привіт, ви на каналі Tech Union, мене звати Даня, і сьогодні у нас з вами огляд на ось такі мікрофони від Hollyland, а саме Lark M два. Давайте починати, поїхали! Ну і перше, з чого ми почнемо, це комплект. В коробці ви зможете знайти ось такий мішечок, в який зможете скласти всі аксесуари до цього пристрою і ним користуватися. Тепер, що стосується комплектації, компанія Hollyland випустила декілька варіантів. Перший з них це варіант з Type-C, другий варіант з Lightning, третій варіант для камери і четвертий комбо. Саме такий варіант у мене зараз і знаходиться, і в ньому є всі додаткові аксесуари, які тільки є у цій версії Hollyland Lark M два. Тому давайте дивитися. По-перше, це ось такий зарядний кейс, він заряджається від Type-C, до речі, Type-C кабель також іде у комплекті, і тут ми зможемо знайти самі мікрофони. В моєму випадку це два мікрофона і також приймач на саму камеру. Звісно, у комплекті ми зможемо знайти вітрозахист, який чіпляється одразу на сам мікрофон. Також в нас є ось такі прищепки для того, щоб кріпити наш мікрофон на одяг. Ну і ще є ось такий аксесуар, який дозволяє нам закріпити мікрофон на нас, але при цьому не використовуючи одяг, кліпси і все інше. Як це буде виглядати, давайте подивимось. Беремо мікрофон, він одразу йде в нас з магнітом, ми його знімаємо і просто сам мікрофон у нас ось таким чином кріпиться. Тому якщо під ваш одяг, наприклад, підходить ось такий варіант кріплення, то ви можете його використовувати. Він також регулюється по довжині, тобто якщо вам потрібно зробити його менше, а тобто мікрофон ближче, ви також це можете зробити. Для цього нам потрібно просто потягнути за ось ці резинки, і цей аксесуар стає менше, що дозволяє нам розмістити мікрофон ближче до нашого роту, а це означає, що звук буде якісніше. Що стосується самої кліпси, то мікрофон знову ж таки до нього кріпиться за допомогою магніту, і після цього ви вже можете закріпити мікрофон, коли вам буде зручно, наприклад, на комірець футболки. І виглядає це наступним чином. Але варіант кріплення мікрофону зі стоковим магнітом я вважаю найкращий, тобто ви не використовуєте ніякі кліпси, ви просто берете мікрофон, який іде у нас у кейсі, він одразу в нас іде з магнітом, і ви просто знімаєте цей магніт, далі просуваєте його під ваш одяг і кріпите мікрофон до вашої футболки. Як ми бачимо, я спеціально сьогодні в чорній футболці, і з використанням цього чорного мікрофону він майже непомітний. Так, є логотип Hollyland, але ви можете заклеїти його чорним тейпом, і тоді взагалі все буде ідеально. А ще у Hollyland є біла версія, і ви можете також її придбати, і в залежності від того, в якому одязі у вас актор у кадрі, змінювати ці набори. Вони коштують сто сімдесят п'ять доларів, і як для комерційної зйомки це взагалі ідеально, тому що ви зможете відбити їх вартість буквально за зйомку одного чи двох інтерв'ю. Ну і останнє, що ви зможете знайти у комплекті, це ось такі донгли, які кріпляться до нашого телефону з Type-C і Lightning.
Також є додаток на Android і iOS. За допомогою нього при підключенні цього адаптеру ви зможете налаштувати, наскільки сильно буде працювати шумодав, яка чутливість буде мікрофонів, і там перевірити, чи вони працюють, чи є звук, чи немає. Це також дуже зручно. Ну і основний момент — це те, що при підключенні цих донглів в нас звук одразу з'являється в стандартному додатку камера, тобто не потрібно нічого додатково завантажувати, підключили і одразу можемо записувати. Ну а тепер пропоную перейти до самого цікавого, це до тесту звуку. Наразі я записую звук на Tentacle Recorder і використовую мікрофон ем ка е два Gold. І ви можете чути звук, в мене не звукоізольована студія, також працює кондиціонер, і тому якщо я буду мовчати, то якийсь невеличкий шум ви також будете чути. Але зараз давайте протестуємо, як в нас буде працювати ці мікрофони в тих самих умовах. Тестувати звук ми будемо за допомогою запису на камеру Sony еф ікс тридцять, підключаємо наш комплектний кабель і далі закріпляємо наш приймач. В моєму випадку я використовую тільки один мікрофон, інший лежить в кейсі, тому звук в нас буде записуватись тільки через цей мікрофон, який на мені. Одразу перевіряємо, щоб мікрофон був направлений до нашого джерела звуку, тобто до мого роту в моєму випадку, але ви можете записувати будь-який звук. Запускаємо запис на нашій камері і тепер давайте тестувати. Це мінімальна гучність на самому приймачі. Тут в нас три поділки. Зараз переходимо на середню, це вже середня гучність. І також максимальна гучність, яку може видавати цей мікрофон. Давайте перевіримо, який рівень шуму. Я просто буду мовчати і змінювати налаштування. Це в нас максимальний варіант. Це в нас середній варіант. І це в нас мінімальний варіант по гучності. Також за допомогою цього приймача ми, до речі, можемо заряджати його по Type-C, також ми можемо його вимикати. Також в нас є клавіша, яка перемикається між режимом моно та стерео. Зараз в мене моно, тобто цей мікрофон записується і в лівий, і в правий канал, але якщо ми записуємо дві людини, вмикаємо режим стерео, і тоді один мікрофон буде в один канал, а інший в інший. І таким чином ви зможете між ними перемикатися за необхідності. Також, якщо мікрофони раптово відв'язалися, ви можете за допомогою цієї ж клавіші створити пару. Також в нас є органи керування на самому мікрофоні. Якщо ми один раз натискаємо на жовту кнопку, в нас індикатор змінюється на зелений колір, і це вмикається режим шумогасіння. Що ми тут знову ж таки протестуємо? Це ми повинні чути, що в нас менше стало шуму, і давайте протестуємо на різних рівнях. Зараз в нас, до речі, мінімальний, я трошки помовчу. Так, тепер протестуємо, який в нас рівень шуму на поділці середній. І остання поділка, ми можемо почути, який в нас тут рівень шумогасіння.
Все, можемо зупиняти запис на камері. Також протестуємо звук, який записується на iPhone. Зараз ви можете побачити відео з iPhone.
І так, зараз у нас тест на вулиці, доволі таки гучно їздять машини, і це в нас звук без вбудованого шумогасіння, тобто такий, який він є. Давайте зараз вмикаємо шумогасіння, і тепер це в нас звук вже з ним, тобто можемо чути, як це все працює. Тестуємо ми зараз це все на п'ятнадцятий iPhone з донглом на Type-C. Ну і давайте перевіримо ще, наскільки далеко я зможу відійти. Зараз я з собою перекриваю сигнал, я не буду супер далеко відходити, тому що в цьому просто немає необхідності, але е, чому б не пройтись і не перевірити, наскільки далеко це може бути. Зараз е, по відстані це, я думаю, метрів десь двадцять п'ять. І сподіваюся, що все ще є звук. Давайте ще трошки відійдемо. Що саме цікаве, наскільки впливає те, що я з собою перекриваю. Це десь метрів тридцять. Я думаю, що в принципі супер далеко ви відходити не будете, і сподіваюся, що цього вистачає, знову ж таки, при зйомці на iPhone. Навіть якісь пранки або просто відео ви зможете знімати без проблем. Сподіваюся, що зі звуком все було добре. Тепер тестуємо все те ж саме, але вже на приймач для камери. Зараз знову звук у нас без шумогасіння. Тепер ми його вмикаємо і робимо тест на дальність, наскільки далеко я зможу відійти. Знову ж таки, я з собою перекриваю сигнал. Це десь метрів п'ятнадцять від камери я відійшов. Сподіваюся, що зараз ще в нас якийсь сигнал є. Давайте відійдемо на ту ж саму відстань п'ятдесят від камери. Вимкнемо шумогасіння і пройдемося ще без цього режиму, протестуємо таким чином. Тобто основна проблема, коли в нас перестає працювати мікрофон, це коли ми перекриваємо його собою. Але знову ж таки на таку велику відстань навряд чи ви будете відходити. Ну і тут в нас є дуже багато глушилок навколо нас і дуже багато різних сигналів, тому також можемо вважати, що це є бар'єром для наших мікрофонів.
Ну і також давайте протестуємо, як це все буде працювати у студії, де в нас є перекриття, і протестуємо, коли в нас зникне звук у приміщенні.
Тепер тестуємо мікрофон, але вже ми знаходимося в приміщенні. Зараз звук шумогасінням, як ми виявили на вулиці, то якраз коли я перекриваю собою мікрофон, звук і зникає. Давайте перевіримо ще в приміщенні. Тут в нас по дві, по обидва боки стіни з гіпсокартону, тому в принципі я думаю, що це не повинно ніяк впливати на якість нашого звуку. Це в нас п'ятнадцять метрів від камери. І знову ж таки, як показала практика, не грає взагалі різниці. Це в нас передатчик для телефону або для камери.
Ну і це, я думаю, максимальна відстань, на яку ви захочете відійти від вашої камери. Тепер давайте те ж саме протестуємо, але вже з нашим телефоном. Ну і тепер тестуємо те ж саме на телефон. Одразу хочу сказати, що ми тільки що перевірили матеріал з камери і зі звуком все окей. Тому будемо робити знижку на те, що це були в нас якісь огріхи саме на вулиці. Тепер відходимо від телефону і знову ж таки перевіримо, наскільки є різниця між приймачем на телефон і на камеру. Зараз у нас, до речі, режим шумогасіння увімкнений. Це в нас десь метрів п'ятнадцять від нашої камери, від телефону. Ну і давайте ще трошки відійдемо, щоб збільшити цю відстань. Але знову ж таки повторюю, що навряд чи вам це буде потрібно при ваших якихось повсякденних зйомках. Ну і тут я сподіваюся, що в нас ще є сигнал. Отже, можемо зробити висновок, що на вулиці, коли багато різних джерел, які в нас випромінюють два і чотири герци, по яким працюють ці мікрофони, вони знову ж таки заважають якісній передачі сигналу, тому також звертайте на це увагу при виборі даних мікрофонів.
Компанія Hollyland заявляє сорок годин роботи цих мікрофонів. Я думаю, що цього більш чим достатньо. Я вже закрив декілька зйомок і одну трансляцію, ще ні одного разу не заряджав цей комплект, а кейс показує максимальну зарядку. Я вважаю, що це дуже гарний показник. Ну а придбати даний комплект ви зможете за посиланням в описі під цим відео. Переходьте і замовляйте собі. Ну а з вами був Даня, канал Tech Union. Пишіть ваші питання в коментарях, підписуйтесь і чекайте наступних випусків. Па-па!